дев'яносто п'ять відсотків розвідданих у світі – це відкриті джерела. Зараз покажу ключові OSINT інструменти, які допомагають мені перевіряти реальні події щодня. Google Earth – основний інструмент для аналізу місцевості. Тривимірний рельєф, історичні супутникові знімки та детальна прив'язка будівель дозволяють точно визначати місце події. Разом з Mapillary та OpenStreetMap це формує повний набір для геоінту. Порівнюємо форму дахів, дороги, тіні, лінії електропередач та інші орієнтири. За такими деталями верифікують удари, місця зйомок і позиції техніки. Флай радар – це популярний додаток для відстеження польотів у реальному часі. Він показує розташування майже всіх цивільних літаків у світі, їхні маршрути, висоту, швидкість і тип борта. У військовий час додаток корисний тим, що дозволяє бачити активність розвідувальної авіації союзників біля кордонів України та загальну ситуацію в повітряному просторі. NASA FIRMS показує теплові аномалії майже в реальному часі. Його використовують для фіксації пожеж після ударів по складах боєприпасів, нафтобазах та промислових об'єктах. Якщо температурний сплеск великий, це з'являється на карті за декілька хвилин.